Подяку батькам. Батьки – це найрідніше в світі люди. Щиро дякуємо вам, що в такий для усіх важкий час ви продовжуєте піклуватись про всебічний розвиток ваших діточок. Заохочуєте їх бажання не лише навчатися, а й приймати участь у виступах, конкурсах і фестивалях рівного, різного рівня. Щиро дякуємо вам за моральну, матеріальну і всебічну підтримку у всьому. Тож вам, шановні батьки, гучні, гучні оплески!
Чи не зупинне схватимо не всі обороні. Серед нас скромні, але нескорені, сили нас головні. Мета наша світла, віримо в світло, очі світла. Ми разом все можемо, тому що кожний ми переможемо. Залишиться ближче стає перемога. Подякуємо ЗСУ, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ми будемо здорові, ти тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи ланцюги, перетворимо помсту у набої, переріжемо наших героїв. Настрій у Києва, голод до Києва, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мака, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, за низькій стіною ми встанемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ми будемо здорові, ти тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ми будемо здорові, ти тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Гучно.